Знецінення. Кожна людина, яка зараз живе в цей час і не обходять соцмережі, і не обходять роздуми, сумніви щодо себе, потрапляння в знецінення, в розчарування і, в першу чергу, розчарування та знецінення себе. Тому що ми порівнюємо, тому що ми можемо бачити лише якусь одну сторону медалі. Тобто, як іншим людям щось легко вдається, як вони класно живуть. І ми починаємо а, мочити себе за те, що в нас не виходить так, як у інших. Можемо знаходитися в двох крайнощах. В першій – це коли нам здається, що все в житті нам має діставатися легко, як ось тій іншій дівчині чи чоловікові. І ми починаємо гнатися взагалі за якоюсь пустишкою, за легкими грошима, за легкими відносинами, стосунками. Тобто не розуміти, що, щоб щось отримати, ми маємо докласти туди зусиль. І результат може бути не одразу, він може мати накопичувальний ефект. Плюс ми всі, всі все одно різні. А те, що нам цінно, те, що нам важливе, те, що ми хочемо, а скільки в нас зараз ресурсу для того, щоб досягнути той результат, який ми хочемо. Чи побудувати стосунки, чи вивчити правила Пе Де Ер. У кожного свій темп. Друга крайність, вона ж навпаки про те, що нам здається, ми так виросли а, з такою установкою, що все в житті навпаки дається дуже важко, з надривами, що нам потрібно жертвувати собою, що нам треба докладати надзусиль для того, щось отрим-, щоб щось отримати. Тобто ми не можемо розслабитися і в розміряному для себе темпі, по мірі своїх сил та можливостей рухатись. Десь із зупинками, десь із паузами, десь легко щось брати, десь щось легко отримувати, приймати. І а, так, докладати зусиль, але по мірі своїх можливостей. І а, особливо важливо мати таку віру і можливість просто взяти, що інколи нам просто дають, і ми можемо це просто взяти, не виборюючи. А взагалі доросла людина вміє балансувати і розуміти, що це життя. Так, десь в нас ресурсу поменше, і нам треба, наприклад, дати собі можливість відпочити. Да? Або так, мені важко, в мене зараз мало сил, але я можу робити якісь дуже маленькі кроки, не знецінюючи їх, і рухатись вперед. І взагалі не знецінювати свій шлях, не знецінювати свої чи кроки, чи відпочинок, а Продовжувати рух і бачити, і цінувати те, де ти прикладаєш зусилля, де ти вкладаєш свої сили в розвиток чогось, по направленню до чогось. І не знецінювати навіть ті паузи і ті слабкості, коли ми в них потрапляємо. Тому що навіть там ми можемо знайти дуже важливі для себе усвідомлення і змінити своє відношення. І тут дуже важливо, щоб ми себе не заганяли в якісь рамки, під якусь ідеальну картинку, намагалися себе втиснути в те, як має бути це, як ми маємо це долати, як ми маємо це будувати, як ми маємо це отримувати. Так, звісно, ми можемо орієнтуватися на свої відчуття, на свої побажання, але бути більш заземленими, орієнтуватися на цю реальність, що може виглядати це не ідеально, чи може це виглядати не так, як ми собі придумали, чи не так, як це роблять інші. Але все одно бачити результат. І відштовхуючись, опираючись на цей результат, ми можемо коригувати свої дії, свої відношення, свої цілі, в тому числі, переглядати щось в процесі, тому що все життя – це процес. І нам дуже важливо навчитися саме інакше відноситись до цього, тому що дуже часто виходить, що саме через наше відношення і частіше за все викривлене відношення в мінус собі, ми можемо не досягати своїх цілей. Ми можемо навіть не починати чи не продовжувати свій рух в напрямку своїх якихось бажань. Чому? Тому що ми можемо, знову ж таки, знецінювати, не бути впевненими, не вірити в те, що ми цього гідні, що ми можемо це мати, тому що це викликає в нас наш внутрішній конфлікт про те, що я хочу це мати, але я не маю на це права, я не маю на це змоги, я не маю на це сил, ресурсу і так далі. І навпаки, ми можемо будувати собі якісь ілюзії, якісь корони, якісь а, воздушні замки і, звісно, розбиватися потім. І тоді знову повертаємося до ось цього правила вміння балансувати. Тобто ми заземлюємо свої бажання, тестуємо їх на адекватність і реальність. Да? Коли ми адекватно оцінюємо свою точку А, де я зараз знаходжусь, скільки я маю сил, чого я хочу, і скільки приблизно а, на це я маю витратити часу, своїх сил, а, щоб досягти цього. Приблизно. Але коли ми починаємо рух, Навіть наші гіпотези, так, вони можуть коригуватись, тому що реальність, вона може бути іншою. Да? У нас може бути або менше бути сил, і нам це буде важче даватися, або навпаки, легше. І тоді ми швидше дістанемось до якоїсь цілі. Але що саме основне при всьому цьому, це наш внутрішній стан, це наш дозвіл і це наше відношення до цього. Бо частіше за все нам починає заважати нам саме ми. <laughs> Ми і є наша головна інколи перешкода до досягнення чогось. Не інші люди. Інші люди частіше за все, за все наш, нас тригерять і е, дуже класно підсвічують наші тригерні, болючі теми. Але вони болючі всередині нас. Ми, наприклад, найчастіше себе недооцінюємо, знецінюємо, не віримо в себе і починаємо навпаки, замість того, коли нам важко, зробити паузу, відпочинок, додати собі якогось ресурсу, підтримати себе, ми починаємо е, зневірюватися, ми починаємо е, займатися унинієм, да, е, сумувати і кидати те, що ми почали. Тому реально максимально важливо допомагати собі рухатись. Там, де ми знецінюємо, зазвичай ми знецінюємо важливі для себе речі. Ті, які тихим голосом всередині нас промовляють. Або інколи ми навпаки навіть тихий голос свій не чуємо. Ми починаємо е, бігти в якісь зовнішні справи, переключатись на щось інше, а бути в якійсь такій паніці задля того, щоб саме не чути той тихий внутрішній голос, який говорить про те, що зупинись, все добре, агов, я тут, я з тобою, ти у безпеці. Давай подумаємо, да, що ми можемо з тобою зробити задля того, щоб нам легше це було зробити, отримати, взяти. Але це важко. Інколи ми не йдемо а, до реалізації своїх мрій та бажань саме не через те, що в нас недостатньо сил, а через те, що ми боїмося зустрітися там з тими перешкодами у вигляді наших власних відчуттів, у вигляді нашого власного болю, з яким ми, звісно, не хочемо зустрічатись. А, і навіть, щоб прийти до своєї цілісності, до відчуття власної гідності, поваги до себе, гарної самооцінки і взагалі відчуття е, цінності себе, на жаль, так. На жаль, нам неможливо це зробити без бачення того, де ми себе знецінюємо, і без проживання цього болю.